Самотність – це не тінь, що лякає, а простір, де свідомість може розправити крила. Це мить, коли людина залишається наодинці зі своїм внутрішнім світом, де голоси зовнішнього світу затихають, а власні думки стають чіткішими. Хтось боїться цього стану, немов порожнечі, що поглинає. Інші ж знаходять у ньому спокій, наче в тихій гавані, де можна сховатися від бурхливого моря буденності. Але як зробити так, щоб самотність стала не тягарем, а можливістю? Як перетворити її на союзника, що веде до зростання, а не до смутку? Це не просто питання, а виклик, який кличе людину зазирнути вглиб себе. У цьому просторі, де немає інших голосів, можна почути найголовніше – власну душу. І в цій тиші народжується мудрість, що допомагає не просто вижити, а розквітнути. Чому одні уникають самотності, а інші шукають її? Для когось вона як пустеля, де кожен крок відлунює страхом. Для інших це ліс, де кожен шерех природи нагадує про зв'язок із усім живим. Сучасний світ із його нескінченним потоком інформації, повідомлень, зустрічей учить нас боятися тиші. Ми заповнюємо її шумом, розмовами, екранами, метушнею, що відволікає від головного. Але що, як самотність – це не порожнеча, а запрошення. Запрошення зупинитися, прислухатися, відкрити в собі щось нове. Це час, коли людина може стати творцем власного життя, а не просто пасажиром у потоці чужих думок. У тиші самотності свідомість знаходить простір для рефлексії, для запитань, які ми так рідко собі ставимо. Перший крок до здорової самотності – це навчитися бути добрим господарем для себе. Уявіть, що ви запрошуєте в гості найдорожчу людину. Як би ви її зустріли? Чи залишили б стіл порожнім, а простір у безладі? Чи, може, подбали б про затишок, приготували б щось смачне, створили б атмосферу тепла? Чому ж тоді, залишаючись наодинці, ми так часто нехтуємо собою? Критика, самозневажання, потік негативних думок – це те, що ми ніколи не дозволили б собі у спілкуванні з іншими. Але коли ми одні, ці голоси стають гучнішими, вони заповнюють простір, роблячи самотність нестерпною. Та що, як змінити цей діалог? Що як стати для себе не суворим суддею, а турботливим другом? Станьте господарем свого внутрішнього дому. Приготуйте собі вечерю, ніби для особливого гостя. Нехай це буде ритуал, свічки, музика, чистота навколо.
Упорядкований простір – це відображення турботи про себе. Коли навколо лад, розум заспокоюється, а серце відкривається до нових ідей. Уявіть, що кожна дія – це жест любові до себе. Заварюєте чай. Робіть це з увагою, ніби створюєте маленький шедевр. Читаєте книгу. Нехай це буде не просто читання, а подорож у світ думок. Самотність – це не час для самознищення, а можливість створити простір, де ви почуваєтеся в безпеці. Це мить, коли можна плекати себе, як садівник плекає рідкісну квітку. Чистота навколо – це не лише про прибране приміщення, а про ясність у думках. Коли ми прибираємо хаос зовні, ми розчищаємо простір для внутрішнього спокою. Уявіть, що ваш дім – це храм вашої душі. Кожен прибраний куточок, кожна складена річ – це крок до гармонії. У такому просторі легше дихати, легше мріяти, легше бути собою. Спробуйте створити ритуал. Щовечора приділяйте кілька хвилин, щоб підготувати простір для себе. Це може бути чашка трав'яного чаю, тиха музика чи кілька сторінок улюбленої книги. Нехай ці дії стануть мостом до внутрішнього спокою. Бо коли ви навчаєтеся бути добрим господарем для себе, самотність перетворюється на радість. Другий шлях до здорової самотності – це усвідомлення зв'язку з усім живим. На перший погляд це звучить парадоксально. Як можна відчувати єдність, коли навколо нікого немає? Але самотність – це не ізоляція, а ілюзія, створена розумом. Свідомість любить малювати картини покинутості, коли ми бачимо, як інші живуть яскравим життям, а ми наче поза цим потоком. Суботній вечір, коли друзі діляться світлинами з вечірок, може здаватися вироком. Але що? Як це лише гра уяви? Що, як ми ніколи не буваємо по-справжньому самотніми? Уявіть, ви сидите в тиші, але навколо вас цілий світ. Шелест листя, спів птахів, подих вітру – це голоси природи, що нагадують про вашу причетність до великого полотна життя. Кожна клітина вашого тіла – це частинка Всесвіту, створена з тих самих елементів, що й зірки. Ви дихаєте тим самим повітрям, що й мільярди інших істот. Ця думка може стати якорем, коли самотність здається важкою. Спробуйте вийти на прогулянку, відчути ритм природи. Доторкніться до дерева, послухайте, як гудуть бджоли. Ці прості дії повертають відчуття зв'язку, нагадують, що ви – частина чогось більшого.
Коли розум починає шепотіти про ізоляцію, запитайте себе, що я справді хочу? Чи справді я прагну бути там, де інші? Чи це лише відгомін чужих очікувань? Часто ми відчуваємо самотність не тому, що нам бракує людей, а тому, що ми втратили зв'язок із собою. Практикуйте вдячність. Згадайте, що підтримує ваше життя – земля під ногами, небо над головою, повітря в легенях. Ці прості істини повертають нас до реальності, де самотність – це не порожнеча, а простір для усвідомлення. Ви не самі, ви вплетені в тканину Всесвіту, і ця думка може стати вашим провідником. Третій шлях – це сміливість залишитися зі своєю самотністю. У сучасному світі ми звикли тікати від тиші. Соцмережі, серіали, нескінченні повідомлення – усе це заповнює простір, не даючи нам зупинитися. Але що відбувається, коли ми вимикаємо цей шум? У тиші ми стикаємося з собою, зі страхами, сумнівами, невисловленими бажаннями. Це може бути лячно, адже самотність – це дзеркало, яке показує нас без масок. Але саме в цьому дзеркалі ми можемо знайти правду. Сидіти зі своєю самотністю – це як сидіти біля тихого озера, спостерігаючи за хвилями власних думок. Не потрібно тікати від них чи заглушати їх. Дозвольте собі відчути. Якщо приходить смуток, дозвольте йому бути. Якщо виникає тривога, поспостерігайте за нею, як за хмарою, що пливе небом. Медитація може стати вашим провідником у цій подорожі. Просто сядьте в тиші, зосередьтеся на диханні, дозвольте думкам пливти. Не намагайтеся їх змінити чи зупинити. Ця практика вчить бути уважним до себе, не уникаючи того, що живе всередині. Записуйте свої думки в щоденник. Іноді слова, перенесені на папір, допомагають розібратися в хаосі почуттів. Задавайте собі питання: що мене турбує? Чому я відчуваю себе так? Що я можу зробити, щоб рухатися далі? Ці роздуми як мапа, що веде до внутрішньої ясності. Самотність стає не ворогом, а вчителем, який допомагає зрозуміти себе. Кожна мить, проведена в цьому стані, зміцнює вашу внутрішню опору. Ви вчитеся не тікати від себе, а приймати себе з усіма емоціями, з усіма сумнівами. Четвертий шлях – це використання самотності для втілення мрій. Спілкування з іншими приносить радість, але часто воно затягує нас у колективний ритм.
Ми дивимося одні й ті ж шоу, обговорюємо одні й ті ж теми, живемо за чужими стандартами. Але в самотності ми звільняємося від цього. Це час, коли можна почути власні бажання, відчути, куди кличе душа. Самотність – це простір, де народжуються ідеї, де мрії стають чіткішими. Коли ви залишаєтеся наодинці, у вас з'являється шанс зосередитися на тому, що справді важливо. Хочете написати книгу, опанувати новий навик, побудувати щось значиме. Самотність – ваш союзник. Вона дає час і простір, щоб зануритися в стан потоку, коли ви забуваєте про час і відчуваєте глибоке задоволення від того, що створюєте. Цей стан – протилежність порожнечі. Це відчуття повноти, коли все на своєму місці. Поставте собі мету. Визначте, чого ви хочете досягти, і присвятіть цьому час. Нехай самотність стане вашим інструментом. Щодня виділяйте хоча б годину, щоб працювати над своєю мрією. Пишіть, малюйте, вчіться, створюйте. У ці моменти самотність перестає бути тягарем, вона стає ресурсом. Кожен крок, зроблений у цьому стані, наближає вас до кращої версії себе. І коли ви побачите плоди своєї праці, ви зрозумієте, самотність – це не втрата, а дар. Самотність – це не в'язниця, це не покарання, це подарунок, який дає шанс зупинитися, прислухатися до себе і побудувати життя, про яке ви мрієте. Використовуйте цей час мудро, зробіть його своїм союзником. Дякую за те, що ви з нами.